Ранок в Україні почався з повітряної тривоги і російського удару по дитячому майданчику в центрі Львова. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Російські війська вдарили дроном по дитячому майданчику у центрі Львова. Під ударом РФ цієї ночі були Сумщина, Харківщина, Житомирщина та Київ. ППО знешкодила більшість цілей. Чи існує межа для російських ударів по цивільних? Київ запускає міні-ТЕЦ, щоб утримати світло і тепло критичної інфраструктури після російських ударів. Столиця живе з аварійними відключеннями, сотні будинків без опалення. Чи вистачить цих потужностей, щоб пережити зиму? Польща ухвалила рішення передати Україні винищувачі МіГ-29. Кількість літаків ще узгоджують, але політичне «так» уже пролунало. Чи посилять ці борти українське небо найближчим часом? Вранці 15 січня російські війська вдарили дроном по дитячому майданчику в центрі Львова. Люди не постраждали, однак вибухова хвиля зачепила чоловіка, що перебував на вулиці, та вибила вікна в корпусі Львівської політехніки і навколишніх будинках. На Сумщині російські дрони вдарили по житловому сектору Путивля. Зруйновано будинок сім'ї з 4 дітьми, які отримали незначні ушкодження та сильний стрес. Цього ж ранку Росія атакувала Київ і Харківщину. Уламки дрона «Шахед» влучили у 15-поверховий будинок у Солом'янському районі. Рятувальники провели обстеження та аварійні роботи. Під ударом опинилася і критична інфраструктура двох районів Житомира. Загоряння швидко локалізували, застосували аварійні відключення світла. У ніч на 15 січня ППО України знешкодила 61 з 82 російських дронів. Зафіксовано влучання на 13 об'єктах по країні. Через наслідки російських ударів та складні погодні умови в енергетиці України запровадять режим надзвичайної ситуації. Про це оголосив президент Володимир Зеленський. Він доручив уряду переглянути правила комендантської години на період сильних морозів. У частині міст і громад її можуть тимчасово скасувати, якщо це дозволятиме безпекова ситуація, щоб люди мали кращий доступ до пунктів підтримки, а бізнес – змогу планувати роботу. У Києві планують збільшити кількість пунктів незламності і створять штаб з координації ситуації в енергетиці. У Києві змонтували 5 Генераційних установок із захистом другого рівня, відомих як міні-ТЕЦ. За словами виконувача обов'язків першого заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, дві установки вже введені в експлуатацію, ще три запустять на початку лютого. Загальна потужність змонтованих міні-ТЕЦ становить 66 мегаватт. Цього, за словами урядника, не вистачить, щоб забезпечити електроенергією все місто. Однак допоможе живити окремі об'єкти критичної інфраструктури. Через російські атаки та сильні морози у столиці кілька днів поспіль спостерігаються масштабні проблеми з електропостачанням, теплом і водою. Наразі у Києві тривають екстрені відключення електроенергії. У середньому на 3 години зі світлом припадає до 10 годин без нього. Близько 400 багатоповерхових будинків залишаються без опалення. Киянам доведеться жити з нинішніми відключеннями світла до кінця опалювального сезону. Про це в ефірі програми «Український фокус ранок» сказав депутат Київради Володимир Бондаренко.
Енергетики працюють 24 на 7. От навіть зараз ми бачимо з вами ті генератори великі, які привозяться, розвантажуються. На жаль, ситуація з пошкодженням ТЕЦ, з пошкодженням генерації, з пошкодженням розподільчих мереж, з пошкодженням лінії електропередач, вона дійсно критична. Пошкодження є не тільки в Києві, пошкодження є і в області. Тобто, умовно, якщо в нас з вами є певна атомна електростанція, від якої до нас йшла електроенергія мережами, ці мережі пошкоджені, в мороз мінус 17, мінус 20 енергетики ці мережі налагоджують. Київ продовжує, на жаль, жити з екстреними відключеннями. Графіки, які є, вони десь 3 години у людей зараз є світло і біля 10 годин його немає. Намагаємося зробити максимально швидко, щоб ця ситуація покращилася. Перш за все, це і ремонт мереж, але і ремонт генераційного обладнання. Єдине, що ми маємо розуміти, що ми з такими графіками швидше за все, що дійсно будемо жити вже точно до завершення опалювального періоду і будемо.
Польща передасть українській армії винищувачі МіГ-29. Про це в інтерв'ю телеканалу TVP World заявив заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський. За його словами, рішення ухвалив польський уряд. Кількість цих літаків ще обговорюється, утім їх буде до 10, сказав Павел Залевський. Нагадаємо, що наприкінці 2025 року стало відомо, що Польща виводить з експлуатації колишні радянські літаки МіГ-29. Тоді як Україна висловила зацікавленість у їх отриманні. Про це навіть йшла мова під час зустрічі президента Володимира Зеленського та президента Польщі Кароля Навроцького у Варшаві 19 грудня минулого року. Тоді йшлося про можливість передачі Україні літаків в обмін на її дронові технології.
Decision Of the government, and the decision has been made.
Це рішення уряду, і рішення вже прийнято.
We are waiting for the answer of Ukrainian side, Ukrainian Minister of Defense.
Ми чекаємо на відповідь української сторони, міністра оборони України. Просто тривають дискусії. Я також вважаю, що, як я розумію, українці вирішили прийняти цю пропозицію.
Discussions are just ongoing.
Але, звичайно, є деякі технічні аспекти, які потребують
But these are like technical discussions?
It is completely technical discussion.
уточнення.
Також Залевський сказав, що Польща збирається заборонити в'їзд російських військових, які воювали проти України, до країн Шенгенської зони. Це питання Варшава планує підняти на рівні Європейського Союзу. За його словами, мотивацією до такого кроку є рішення Естонії, яка напередодні заборонила видачу туристичних віз до своєї країни 261 російському військовому, які воювали проти України. Павел Залевський не озвучив, скільки віз росіянам видала останнім часом безпосередньо Польща, але підкреслив, що кількість ця є незначною. Заступник міністра оборони Польщі наголосив, що прийняття рішення про заборону в'їзду російських військових до Шенгену є дуже важливим. Єврокомісія розробила законодавчий механізм, який дозволить надати Україні 90 мільярдів євро у 2026, 2026, 2027 роках. Всю суму розподілять на дві частини. Більше знає наша кореспондентка у Брюсселі Тетяна Висоцька. Вітаю, Тетяно. Тож як розподілятимуться гроші і коли до Києва прийде перший транш?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Так, вчора була велика новина. Україна все-таки отримає 90 мільярдів євро протягом 2026-2027 років. І відразу скажу, що Європейська комісія і Європейська Рада націлені на те, щоб перший транш на Україну вже надійшов у квітні 2026-го, тобто на початку другого кварталу, коли Україна потребуватиме додаткового фінансування ззовні. Отже, 60 мільярдів євро планують надати на підтримку Збройних сил України, тобто на військову підтримку України, і 30 мільярдів євро піде на бюджетні потреби, які також Європейський Союз взяв на себе зобов'язання закривати протягом наступних 2 років. Власне, співробітництво буде будуватися на принципі поглибленої співпраці. Це означає, що не всі держави Європейського Союзу будуть брати участь у наданні позики Україні. Так, Словаччина, Угорщина та Чехія ще у грудні 2025 року заявили, що вони не підтримують надання позики Україні, але тим не менш ці держави не ветували ініціативу інших 24 держав Європейського Союзу. І отже, лише 24 держави будуть підтримувати цю позику і брати участь у її наданні та обслуговуванні. Дуже важливий момент – це те, що Україна не буде повертати позику, доки Росія не виплатить їй репарації за Збитки, які вона нанесла Україні своєю агресивною війною. І про це більше говорила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час вчорашньої презентації пакету законодавчих проєктів щодо українського кредиту. Давайте послухаємо її пряму мову.
It's for us also very important to send a stark reminder to Russia that we reserve the right to make use of the immobilized Russian assets.
Для нас також дуже важливо чітко нагадати Росії, що ми залишаємо за собою право використовувати заблоковані російські активи. І документи показують, що ці активи залишатимуться заблокованими до закінчення війни та до виплати репарацій.
And the documents show that the assets will remain immobilized until the war ends and until reparations are being paid.
Це також відображається у тому факті, що Україні не доведеться повертати кредит, доки не будуть виплачені репарації.
You also see it reflected in the fact
Європейський комісар Валдіс Домбровський, який відповідає у Європейській комісії за економіку, вчора також чітко наголосив, що російські заморожені активи можуть бути використані саме для погашення української позики, якщо Росія не захоче виплачувати репарації. Тож це серйозна заява і привід для Кремля замислитися. Які подальші кроки наступного тижня у Страсбурзі у Європейському парламенті відбудеться перше голосування щодо української позики, будуть голосувати за рішення Ради ЄС щодо встановлення з Україною посиленої кооперації. І паралельно тут у Раді Європейського Союзу відбувається вже обговорення вчорашнього пакету документів, представленого Європейською комісією. І Європейська комісія планує, що десь до середини березня усі технічні узгодження закінчаться і можна буде вже говорити про імплементацію і надання кредиту Україні. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. Це була Тетяна Висоцька, наша кореспондентка з Брюсселя. Вона розповіла, що Київ отримає перший транш від ЄС вже у квітні 2026-го. США з 21 січня призупиняють видачу імміграційних віз для громадян 75 країн. Про це повідомляє Fox News із посиланням на службову записку Держдепартаменту США. Йдеться саме про візи для іноземців, які планують переїзд до Сполучених Штатів. Туристичні та короткострокові візи на цю паузу не підпадають. Серед країн Росія, Іран, Афганістан, Сомалі та низка інших держав. Рішення ухвалене на невизначений термін. У Держдепартаменті пояснюють паузу необхідністю запобігти в'їзду осіб, які можуть у майбутньому претендувати на соціальну допомогу у США. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запланував термінову нараду, присвячену кібератакам на польську енергетичну інфраструктуру. Про зустріч Туск повідомив у соцмережі X. Протягом останніх тижнів відбулася серія спроб диверсій, які, за даними урядових джерел, були спрямовані на дестабілізацію енергетичної системи країни.
Прес-конференція за підсумками обговорень запланована на найближчий час. Очікується, що уряд Польщі має представити заплановані превентивні заходи після атак. Нагадаю, Росія наприкінці 25-го року ледь не залишила Польщу без електроенергії через масштабні кібератаки на енергооб'єкти. Про це повідомив віце-прем'єр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський.